Сьогодні я хочу поговорити про зміни і переходи, про те, що ми так часто бажаємо бачити в інших, але не завжди готові прийняти в собі. Нам хочеться, щоб світ навколо нас змінився, щоб інші люди стали іншими. І, можливо, тоді ми відчуємо себе краще. Але, дорогі мої, справжні зміни завжди починаються з нас самих. Вони відбуваються всередині. І лише тоді ми зможемо відчути справжню гармонію і умиротворення, вийти зі стану страху, болю і самотності. Коли ми дійсно починаємо змінюватися, це схоже на перехід від розлуки та ізоляції до стану внутрішнього спокою. Це чудовий стан, де ти більше не турбуєшся про те, як розгортатиметься твоє життя, тому що довіряєш. Усе буде добре. Я завжди кажу, що у моєму світі все йде до вищого блага. І це усвідомлення звільняє. Незалежно від того, що відбувається навколо, я знаю, що моє життя розгортатиметься на краще, і я зможу насолоджуватися кожним його моментом. Адже життя – це вибір. Ми вибираємо або любов, або страх. І якщо ти не живеш у просторі любові, ти найімовірніше дієш зі страху. Страх породжує самотність, розлуку і гнів. І всі ці емоції утримують нас у старих рамках. Але щойно ти робиш крок у бік любові, ти звільняєшся від цього вантажу. Навіть наша планета зараз переживає великий перехід. Ми бачимо це навколо. Старий порядок йде, а новий приходить на зміну.
Астрологи називають це епохою Водолія, часом, коли ми перестаємо шукати порятунок зовні, в інших, і починаємо розуміти, що справжня сила криється всередині нас. Це дивовижний стан, коли ми усвідомлюємо, що у нас є сила врятувати самих себе. Коли ми беремо відповідальність за своє життя, перестаємо бути жертвами обставин і розуміємо, що всередині нас є все, що потрібно для позитивних змін, світ відкривається по-новому. Якщо ми продовжуємо бачити себе як жертву, ми відчуваємо біль і безпорадність. Але щойно ми розуміємо, що можемо змінитися і створити новий досвід, страх зникає. Так, переходи не завжди бувають простими. Коли ми наважуємося на зміни, починається період між старим і новим. Це час, коли ми вчимося відпускати старі переконання і звички та змінювати їх новими, більш позитивними. І поки ми в цьому процесі, природно коливатися між старим і новим, поки нові переконання не стануть частиною нас. І це нормально. Не судіть себе суворо за ці коливання. Це простий процес зростання. Поступово наші нові переконання стануть настільки сильними, що старе, воно просто зникне. Пам'ятайте, зміни вимагають часу і терпіння. Ми не можемо очікувати, що все відбудеться миттєво. Якщо ви починаєте новий шлях і щось не виходить одразу, то це не означає, що ви повернулися назад. Це просто частина шляху.
Ти знаєш, нові звички вимагають часу, практики і терпіння. Ми всі іноді буваємо надто суворі до себе, очікуючи, що зміни відбудуться миттєво. Але важливо пам'ятати, що ти вчишся, і на це потрібен час. Будь терплячим до себе, адже самовдосконалення – це не викриття себе, а м'яка турбота і підтримка. Запитай себе, чи зміцнюють тебе твої думки, чи навпаки критикують. Коли ти б'єш себе подумки, це не вираз любові, вірно? Іноді задля змін не потрібно кардинально змінювати зовнішні обставини. Достатньо лише зазирнути всередину себе і внести невеликі зміни в те, що ти вже робиш. Наприклад, нещодавно до мене підійшла людина і сказала, що переживає через гроші на нову квартиру. І я запропонувала змінити всього кілька слів у її думках. Замість занепокоєння про нестачу, вона могла б стверджувати, що у мене буде достатньо. Це такий крихітний зсув, але він допомагає поглянути на ситуацію інакше. Я згадую випадок, коли я випадково вдарила палець і могла б піддатися болю. Але я відразу почала подумки працювати з цим, і замість того, щоб називати це болем, я вирішила, що це просто відчуття. І, ви знаєте, це допомогло мені не тільки впоратися з моментом, а й прискорило загоєння. Усе змінюється, коли ми змінюємо своє сприйняття. Зміни відбуваються не тільки в нашому житті, а й на всій планеті. Здається, що зараз ми стали більш обізнаними і більше речей виходить на поверхню. Так, може здатися, що у світі багато негативу, але це не означає, що його стало більше. Ми просто стали краще його бачити.
Якщо ти хочеш навести лад у своєму внутрішньому світі, потрібно бути готовою зазирнути всередину і побачити те, що потребує змін. Подібно до прибирання будинку, щоб позбутися бруду, ти повинен спочатку його помітити. Ти оглядаєш свої переконання, розумієш, що більше не служить тобі, і замінюєш це чимось новим і кориснішим. Цей перехідний період важливий для нас усіх, як на рівні особистому, так і на рівні планети. Ми проходимо через фазу, де старі переконання і страхи спливають на поверхню, щоб ми могли їх зцілити. Це час звільнення, і він вимагає від нас уваги. Я вірю, що всі ми прийшли в цей світ, щоб вчитися безумовної любові та насамперед до себе. Це може бути нелегко, але саме з цього починається наше внутрішнє зцілення. Незалежно від того, що нам говорили в минулому, важливо навчитися любити і приймати себе такими, якими ми є. І тільки тоді, коли ми зможемо дарувати собі цю любов, ми побачимо, як інші теж починають приймати нас із любов'ю. Дозволь людям бути тими, хто вони є. І дозволь собі зрозуміти, що це не ми проти них, це все ми. На цій планеті немає інших, немає людей, яких можна вважати меншими або витратним матеріалом. Це ілюзія поділу. Ми всі одне ціле. І якщо ми хочемо зцілити цей світ, ми повинні почати з усвідомлення цієї єдності. Іноді здається, що світ наповнений жорстокістю і насильством. Але якщо подумати, за кожним актом насильства стоїть людина, яка була колись травмована.
І якщо ми зможемо побачити в кожній жорстокій людині дитину, яка страждала, ми зможемо по-справжньому зрозуміти, що насильство – це лише відображення глибокого, глибокого внутрішнього болю. І це не означає, що ми виправдовуємо погані вчинки. Ні. Це розуміння допоможе нам зцілити цей цикл. Щоб змінити людей, щоб зробити їх більш люблячими і миролюбними, ми повинні навчити їх дивитися всередину себе, любити себе і прощати. І ми не зможемо цього зробити, якщо самі не будемо цьому вчитися. Ти не зміниш світ, створюючи нові війни, засуджуючи чи караючи людей. Не потрібно ув'язнювати когось або влаштовувати розправи. Істинне перетворення відбувається, коли ми вчимо людей любити і прощати себе. Людина, яка любить себе, не може завдати болю ні собі, ні іншому. Люди, які навчилися жити з простору любові, змінюють себе і світ навколо. Уся моя робота, все, що я роблю в цьому світі, зводиться до одного – допомогти людям навчитися любити себе. Я бачу цей новий порядок, як світ, де панує безумовна любов, де кожен живе в достатку, мирі та гармонії. Я вірю, що це можливо. Це можливо, але якщо ми зможемо позбутися всіх тих обмежень і упереджень, які тримають нас у старих рамках. Коли ми йдемо з цієї планети, ми не забираємо з собою наші матеріальні речі, ні машини, ні банківські рахунки, ні роботу. Єдине, що ми беремо з собою, це нашу здатність любити. Любов. Ось те, що залишається з нами. І щосекунди у нас є можливість відкрити своє серце ще глибше і жити в любові.
Я щиро вірю, що любов – це відповідь. Вона потужна, вона зцілює, вона трансформує нас і світ навколо. А як ти висловлюєш любов у своєму житті? Що ти робиш, щоб створити внутрішню гармонію? Бо важливо не те, скільки в тебе речей, а як ти почуваєшся всередині. Ти можеш сидіти і скаржитися на те, чого в тебе немає, або ти можеш почати створювати свою реальність, починаючи з любові до себе. Усе починається з тебе, зрозумій. Не можна змінити ситуацію через звинувачення, через сльози або образу. Ти не зробиш цього, залишаючись у позиції жертви. Тому постав собі запитання, як ти проявляєш безумовну любов у своєму житті? Чи є хоча б невелика частина твого життя, де ти готовий кохати без умов? Якщо ти хочеш миру і спокою навколо себе, спочатку потрібно знайти цей спокій усередині. Якщо зараз ти не відчуваєш гармонії, запитай себе, чи готовий ти почати її створювати, тому що все починається з твого рішення. І ще одне важливе питання. Ти справді хочеш змінитися? Ти хочеш більше, ніж просто сидіти і скаржитися на те, чого в тебе немає? Чи ти готовий стати людиною, яка створює своє найкраще життя, те, про яке ти мрієш? Якщо ти справді хочеш змін, то вони можливі. Але це вимагає роботи над собою, зміни способу мислення.
І якщо ти готовий до цього, тоді ти зможеш змінити своє життя на краще. Ти зможеш створити світ, де є більше любові, більше миру і більше достатку. Люди часто підходять до мене і кажуть: «Луїзо, ти змінила моє життя». Але насправді я не змінюю нічиє життя. Я не цілителька і не володію такою силою, щоб лікувати або трансформувати когось. Тільки ти, ти можеш змінити себе. Тільки ти можеш позбутися болю, який живе всередині тебе. Я не можу, не можу це зробити за тебе. Я можу тільки говорити прекрасні слова, надавати мудрі поради, надихати тебе. Але ж в кінцевому підсумку вся робота і весь процес зцілення – це твоя справа. Я тут лише для того, щоб направити тебе, запропонувати нові думки, ідеї, допомогти тобі побачити іншу перспективу. Але вся сила знаходиться всередині тебе. Часто ми почуваємося безпорадними, думаємо, що від нас мало що залежить. Але це не так. У тебе є свій розум, і саме через свої думки, через свої переконання ти формуєш свою реальність, момент за моментом. Ти, можливо, думаєш, що твоє життя не таке важливе, що ти не відіграєш значної ролі в цьому світі. Але я скажу тобі, що сам факт того, що ти тут, що ти живеш і дихаєш, це вже має значення. Твоє життя важливе, і твій внесок у цей світ починається з того, що ти думаєш про себе, про інших і про життя загалом. Не обов'язково виходити на політичні мітинги або займатися глобальними соціальними проектами, хоча це теж чудово. Але ти можеш робити свій внесок у гармонію на цій планеті, починаючи з того, що зміниш своє мислення.
Кожна думка, кожна твоя думка – це внесок у загальний потік свідомості. І коли ти думаєш із любов'ю, коли ти обираєш позитивні переконання, ти починаєш змінювати світ навколо себе. Щоразу, коли ти думаєш про щось, коли ти ухвалюєш рішення, ти взаємодієш з енергією цього світу, з однодумцями, з тими, хто вібрує на тій самій частоті. Ми всі, всі пов'язані через наше мислення, через наші наміри. І саме тому, коли ти працюєш над собою, коли ти зцілюєш себе, ти сприяєш зціленню і трансформації всього світу. Ти володієш величезною силою. І я тут не для того, щоб змінити тебе, але щоб нагадати тобі про те, що ця сила завжди була в тобі. І в кінцевому підсумку все зводиться до того, що ти сам обираєш, що робити з цією силою. Ти можеш продовжувати жити, думаючи, що нічого не зміниться. Або можеш почати вносити маленькі, але важливі зміни у своїй думці та сприйнятті. Ти можеш вибрати любов до себе, до інших, до світу. Це рішення, яке починається з одного кроку, з одного наміру. Коли ти почнеш любити себе, безумовно, ти побачиш, як зміниться все навколо. Люди будуть тягнутися до тебе, обставини складатимуться на твою користь. Світ стане відображенням тієї любові та гармонії, яку ти несеш у собі. Нехай кожен твій день буде наповнений усвідомленням своєї внутрішньої сили. Нехай кожна твоя думка буде кроком до створення того життя, про яке ти мрієш. І пам'ятай, що все, що ти робиш для себе, ти робиш для всього світу.
Любов – це відповідь. Вона зцілює, трансформує і дає нам можливість жити в гармонії з собою і навколишнім світом. Почніть із себе. Почніть прямо зараз. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною. Якщо практика торкнулася вашого серця, якщо вона подарувала вам спокій, ніжність або натхнення, я буду щиро вдячна за вашу підтримку. Ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал або поділитися цим відео з тими, кому воно може бути корисним. А якщо ви відчуваєте бажання підтримати канал глибше, ви можете стати його спонсором. Нехай у вашому житті завжди буде місце для любові, для внутрішньої тиші та світла. Я обіймаю кожного з вас душею. І до нових зустрічей. Ваша Аліна.